Друзі, привіт! Зараз поговоримо про телепатію та як розвивати цей навик. Це справді навик, його можна розвивати так, як і будь-який інший. Наприклад, от хочеться вам сісти на шпагат, що для того треба? Сідати на шпагат частіше. І таким чином розтягується м'язи, і ви сідаєте. Що треба для того, щоб навчитись співати? Треба співати постійно, в душі, на кухні, постійно відчувати свої голосові зв'язки і їх тренувати, ходити на вокал, умовно, розвивати цей навик. Ось, мало хто народжується зразу з тим навиком. Так само у кожної людини є навик так званої телепатії. І є практика, яка допомагає це розвити. От на ретриті «Цілісність» Макса Богдановича була дуже класна практика один, два, три. От зараз давайте її зробимо, і на основі неї я вам розкажу техніку, як тренувати далі, як ви можете практикувати цей навик далі. Отож, суть в тому, я зараз буду показувати три пальці і буду рахувати. Перший раз ми рахуємо вголос, тобто один, два, три. Другий раз рахуємо в умі, тобто коли я показую палець, ви рахуєте один в умі. Ось. А третій раз важливо спробувати не рахувати ні вголос і ні в умі, щоб у вас не було прорахунку, а було якби усвідомлення, що цифра один, цифра два, цифра три. Навіть образу цього, цієї цифри не має бути в умі. І таким чином ми можемо зараз потренувати перехід, навіть не так, а спостереження за тим, як працює наш мозок і як в ньому відтворюється інформація. Тому що найшвидший і найефективніший обмін інформацією відбувається якраз на тому третьому рівні, коли немає навіть озвучування, а є просто розуміння суті, що відбувається. І на цьому прикладі ми можемо зараз це потренувати. Давайте спробуємо. Е, отож, дивіться просто на, на картинку і слідкуйте за моїми пальцями. Рахуємо вголос, ви так само повторюєте. Один, два, три. Один, два, три. Зараз я буду просто показувати пальці, ви в умі рахуйте два рази. Є. А зараз спробуйте, я буду показувати пальці і не рахувати в умі, а просто усвідомлювати, що якби сприймати просто інформацію.
Якщо зараз у вас так само голос прокручувався в голові один, два, три, це говорить про те, що треба натренувати глибший вхід в оцю підсвідомість. Яким чином це можна зробити? Е, спробувати не говорити. Тобто обмін інформацією телепатичний відбувається без розмов. Відповідно, щоб натренувати цей навик, треба просто перестати говорити. От буквально. Е, найкраще, найефективніше це можна зробити із близькими людьми. Тобто можете виділити для себе один день і постановити, що, наприклад, не будете говорити цілий день. Попередньо обов'язково попередити всіх своїх там дружину, чоловіка, дітей, з ким ви живете. Що ви не будете говорити, і просто це така практика. І суть, суть її в тому, щоб за цілий день ви не сказали ні слова. От просто ні слова, ніякої емоції е, ну, не видали, не, не промовили, не там сміялись вголос, умовно, щоб голосу не було чути вашого взагалі. І по ходу цієї практики ви будете помічати, як ви зриваєтесь. Наприклад, хтось там пчихнув. Автоматично йде реакція неусвідомлено. Будь здоров, наприклад. Е, чи там хтось привітався, там, привіт, зразу теж автоматично привіт. Ви навіть не думаєте над цим. А коли ви починаєте думати, що можна це не сказати, можна рукою махнути, і людина приймає цей сигнал привіт, наприклад. Можна, наприклад, в колі рідних це найлегше відбувається, тому що вже і так у вас є зв'язок, і так є порозуміння. І, наприклад, виявляти любов до дружини, просто обнявши її, не промовивши ні слова. Виявляти турботу так само своїми діями, не словами, не гарними словами. Так само до дитини. Дитина хоче уваги, хоче щось поділитись, але з нею так само можна проговорити, що я не говорю, і проявляти до неї любов, увагу, повагу без слів. І це інший рівень, якісно інший рівень спілкування, і саме там відбувається оце нарощування навику телепатії, безмовного спілкування. І тоді є можливість навчитись говорити коротко, ясно і по суті. Розумієте? Тобто не потрібно багато слів для того, щоб виразити свою думку. Навпаки, потрібно менше слів, менше темп, і за кожним словом чисто природньо у вас буде слідувати пауза, в якій ви, в якій розкривається суть для іншої людини. Спробуйте цю практику, я розкажу про свій досвід. У мене <clears throat> зараз я практикую раз в два тижні екадаші, це пауза в їжі, суха пауза. Тобто я там в районі сорока годин не їм і не п'ю нічого. Ось, і в цей день я вирішив так само ще обмежити спілкування. Тобто самий лайтовий рівень – це просто не говорити, не проговорювати. Чуть складніший рівень – це навіть не показувати жестами, тобто не спілкуватись ніяк, ні з ким за цілий день.
Ось. Наступний рівень складності – це навіть не писати нікому повідомлення. Тобто, щоб від вас не виходила ніяка інформація, ніяка трансляція. Це складно. Ось. Наступний ще складніший рівень – це, крім цих всіх попередніх, не брати ніякої вхідної інформації. Тобто, якщо до вас хтось говорить, ви просто не реагуєте. Ніяк. Ніякої реакції не показуєте, ніякої відповіді. Не дивитися там рілси, якісь відео, не слухати радіо, нічого. Тобто бути повністю в собі, в такій, можна сказати, аскезі і слідкувати просто за собою. Це найскладніший рівень, як на мене. Повністю якби бути поринутим в собі, не видавати ніяких емоцій е, і ну, нічим не показувати. І, і я от пробував, мені ще важко, коротше, давалося, я це не зміг зробити. В мене було, був самий лайтовий варіант, це коли я пишу людям повідомлення, спілкуюсь і дивлюсь якісь рілси, але цілий день не говорю. Але при цьому важливо не обмежувати себе від е, звичайного життя, звичайного ритму життя, в якому ви живете. Ясно, ви можете вибрати для себе зручний день для цього. Що в мене було? В мене була поїздка на Нову пошту. На Новій пошті я отримав посилку без жодного слова. От без жодного. Можна, виявляється, на Укрпошті. Те ж саме. Поїхав на пошту, забрав посилку без жодного слова. Взагалі. Далі пішов, ходив я ще в магазин одягу, вибирав одяг, купив. Ну там взагалі просто так само, без жодного слова можна купити. Найсмішнішим було те, що коли приїхав додому, і до мене підходить сусід, старший дядько, там йому шістдесят чи сімдесят років, починає до мене щось говорити. Я йому, типу, показую, що в мене, типу, рот на замку, я не говорю. І він все одно мене щось говорить, типу, що, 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 що. І хотів підкачати велосипед, е, е, колесо в велосипеді. І хотів попросити насос, питає, чи є в мене насос. Ну, в мене є, відповідно. Я кажу, так, ну, якось я йому показую, що йдемо, я візьму насос, підкачаю. Пішли до мене там додому, взяли насос, пішли до нього в гараж, накачали, вийшли з гаража, пішли. І, коротше, по цій всій дорозі я не промовив жодного слова до нього. Так, в мене була емоція, була емоція привітності, тобто я посміхався, але не промовив. І, і дуже цікаво спостерігати, бо це так само, як вихід із зони комфорту, де е, може бути страшно показатись незрозумілим для інших або якимось диваком, умовно. А, але якщо це ваш свідомий вибір піти в практику, то там нема ніякої незручності. На інший день, коли я з ним буду бачитися, я можу йому пояснити, от в мене був сьогодні день без розмов. А, це смішно ще було на пошті, на Укрпошті, тому що мене там знають ці працівники, і, і, і я просто показую, що от посилка прийшла, а, а мені жіночка каже, а ви що зі мною не говорите? <laughs> Ніби як, А я показую посмішкою, що ні, ніби все нормально, якби в мене добре розположення до вас, нічого проти вас не маю, просто рот на замку. От, і все. Тобто можна показувати своїм виглядом, що все нормально, це не я нічого проти них не маю, але притримуватись своєї лінії. І я бачу, що саме так розвивається оцей навик телепатичного спілкування, без слів, на рівні сенсів, на рівні дійсності. Ем, також наступний рівень, якщо ем, ви перебуваєте в резонансі з якимись близькими своїми людьми, наприклад, там, з дружиною, з чоловіком, з дітьми можна в таку групу грати. Е, гра мовчанка. Е, ось. І спробувати день провести раз в два тижні, чи раз в, раз в тиждень, це, напевно, буде зажорстко. Для початку раз в два тижні хоча б день без розмов, без жодного слова, а просто знайти порозуміння на іншому рівні, на, на рівні сенсів, на рівні е, якомусь глибшому. І цілеспрямовано, свідомо дивитися туди для того, щоб розвинути цей навик. М-м, якось так. Скажіть, будь ласка, може, може така практика десь уже є. Може, хтось таким займався. Мені це прийшло просто в потоці, проходячи ретрит Макса, і в цьому полі проявилось так само паралельно з тими практиками, які я проходжу, постійно практикую, і прийшов отакий от простий інструмент, який можна напрацьовувати, який якісно виводить спілкування на інший рівень. Скажіть, як вам взагалі, чи відгукується, чи є намір спробувати? Хто спробував, діліться досвідом, своїми усвідомленнями, що відбувається. Можемо розвинути дискусію або розмову, обмін в коментарях. Поки що через слова. Потім, коли навчимось, будемо спілкуватись просто на рівні сенсів, порозуміння і глибокого резонансу. Можливо, душ. Можливо, то і не душі. То вже, коротше, інша тема, про це теж поговоримо якось.